Ну і що ж, привіт усім, хто успішно відкладав підготовку до Н М Т. І якщо у вас залишилося декілька днів, тиждень, два тижні до екзамену, дивіться це відео. Зараз я розповім вам, як можна додати собі плюс десять, плюс двадцять і навіть плюс тридцять балів всього за декілька днів за допомогою чату G P T. Тому обов'язково дивись відео до кінця, пересилай друзям, що також готуються до Н М Т, і давайте починати. Мене звати Ангеліна, я веду блог про вивчення іноземних мов, закінчила філологію і навчила тисячі учнів англійській мові. Тому я точно знаю, як можна ефективно готуватись не тільки до екзаменів, а й вивчати іноземні мови. Запам'ятайте, якщо у вас мало часу підготуватись до будь-якого екзамену, це стосується не тільки Н М Т, ви повинні чітко розуміти, які завдання з найбільшою ймовірністю вам попадуться, які теми. Не потрібно вчити все підряд. Наприклад, моя помилка, яку я сама допустила в дві тисячі двадцятому році, коли складала З Н О з англійської мови, я вивчила тему рівня B два плюс і навіть C один. Усі типи conditionals, всі пасивні форми, а мені потрібно було сфокусуватися суто на тих темах, які будуть на екзамені. Таким чином, підготовка була б ефективнішою. Тому перше, що ми робимо, пишемо чату G P T таке повідомлення. У мене залишилося сім днів до Н М Т з англійської. Можете написати п'ять днів, три дні, дванадцять днів. Зараз я пишу екзамен на сто сорок балів, наприклад. Якщо у вас інший бал, пишете інший. Хочу набрати сто шістдесят плюс. І далі, ключове. Проаналізуй З Н О та Н М Т з англійської з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять четвертий рік і пропиши мені топ п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тем, залежить від того, скільки у вас часу, що трапляється найчастіше. Плюс відразу приклади цих завдань, взятих з тестів, без відповідей. І перевір мене. Таке повідомлення ви можете робити не тільки під англійську мову, можна робити під будь-який предмет Н М Т, просто змінюєте під все. Значить, чому я спочатку сказала не пояснювати теми, а зробити для вас тест? Тому що зараз важливо зрозуміти, де у вас найбільші прогалини. І теми, які ви дійсно знаєте добре, ми на них час витрачати не будемо. Ми будемо витрачати час на ті теми, які часто трапляються, але ви в них не до кінця добре розбираєтесь. Тому пункт номер два. Ви проходите тести, да, які підготував для вас чат G P T по найпопулярнішим темах минулих років вашого предмету. Після того, як ви написали тест, пишете наступне. Тепер кожну тему, де я допустила помилки, поясни максимально детально та доступною мовою, наче я не відвідувала шістдесят відсотків уроків за усі одинадцять років. Плюс розбери типові помилки в цих темах та створи сто тестів на відпрацювання кожної теми. Завдяки цьому повідомленню ви зможете детально розібратися в кожній темі, де ви допустили помилку, і відразу відпрацювати. Чому я написала таку велику кількість тестів? Тому що чим більше тестів ви проходите, тим краще ви розбираєтесь в цій темі. Після того, як чат напише відповідь, ви можете підкоригувати інформацію і, наприклад, задати додаткові запитання, уточнити щось. Уважно читайте детальний розбір кожної теми, уважно робіть тести, конспектуйте, опрацьовуйте їх.
Також хочу дати особисту рекомендацію. В Ютубі вводите назву теми, з якою хочете розібратись, і ви побачите просто безліч відеоуроків абсолютно безкоштовно від різних викладачів по всьому світу. Дивитеся відео, так ще краще запам'ятовуєте тему. І крок номер три. Після того, як ви опрацювали незнайомі теми, закріпили їх за рахунок ста тестів, ваша задача підключити техніку «Вільні вуха». Техніка «Вільні вуха» – це коли ви пояснюєте вивчений матеріал брату, сестрі, однокласнику, можете взагалі коту розказувати те, що ви вивчили. Чому важливо переказувати інформацію, яку ви вивчили, особливо якщо це було недавно? Значить, коли ви переказуєте, розказуєте, начебто ви вчитель, матеріал, інформацію, тему, яку вивчили, ви запам'ятовуєте набагато краще. А так як у нас досить мало часу, ми обмежені в часі, нам дійсно треба добре і якісно опрацювати тему. Тому пояснюємо усі вивчені теми, начебто ви викладач своєму молодшому брату, молодшій сестрі, котикам, собачкам, домашнім улюбленцям, мамі, татові, або просто записуйте голосове з поясненням. Цей метод дійсно допоможе якісно запам'ятати усю інформацію, яку ви опрацювали перед цим. Ось і все. Якщо ви зробите ці три кроки, я гарантую, що ваш бал дійсно підвищиться. У нас дійсно мало часу, немає часу вивчати всі теми, хоча насправді я звичайно ж рекомендую готуватись до будь-якого екзамену заздалегідь, хоча б за місяць-два, для того, щоб якісно підготуватись. Але якщо сталася така ситуація, що ми трошечки проспали і бачимо, що вже через тиждень у нас екзамен, використовуйте чат G P T. Ви можете змінювати формулювання під себе, можете просити не сто тестів, а, наприклад, двадцять, або навпаки двісті тестів, щоб дійсно класно відпрацювати. Можете задавати додаткові питання, да? Тобто, знову ж таки, це основа, це база, ви видозміните все під себе. Ваше головне завдання – зрозуміти, які теми трапляються найчастіше, класно їх опрацювати, класно їх запам'ятати та розібратись з ними від А до Я, і таким чином ви дійсно будете готові до екзамену. Адже ви знаєте, що ті теми, які скоріш за все будуть на екзамені, ви дійсно добре опрацювали за декілька днів. Якщо часу взагалі обмаль, я не рекомендую брати двадцять тем. Візьміть хоча б п'ять-сім тем і якісно їх опрацюйте. Ну і останнє, якщо у вас залишиться хоча б трошечки більше часу, обов'язково додатково пройдіть тести минулих років. Так ви зможете натренувати руку, краще зрозуміти, який формат екзамену, і вам буде простіше його писати. Це дійсно порада усіх викладачів – проходити якомога більшу кількість тестів. Ну а зараз хочу зробити невеличкий подаруночок. Я зі своєю командою викладачів створили файл підготовки до ен ем те з англійської мови на чотири тижні, де кожен день розписано, які вам завдання робити для того, щоб максимально ефективно підготуватися до цього екзамену. Щоб отримати цей план, потрібно підписатись на мій інстаграм, написати кодове слово ен ем те, і я тобі його вишлю абсолютно безкоштовно. А якщо ти в пошуку безкоштовних ресурсів, що допоможуть тобі вивчити англійську мову, тоді обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, де я постійно пощу підручники, сайти, подкасти, що спростять вивчення мови та допоможуть вивчити англійську. Дякую за перегляд цього відео, до нових зустрічей і па-па!